Група республіканців у Конгресі закликала президента Байдена надіслати в Україну ракети ATACMS більшого радіусу дії. У своєму листі законодавці вітають рішення Білого дому надати Україні ATACMS, але наголошують на тому, що запит Києва на далекобійні системи залишається невідкладним, особливо для ураження цілей в Криму. Лист надіслали у той час, коли Палата представників розглядає окремий законопроект із допомоги Ізраїлю, попри запит Білого дому не відділяти його від фінансування для України та інших потреб. Більше про розвиток подій у Конгресі поговоримо з нашою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт, радий бачити в ефірі тебе.
Вітаю тебе, Остапе, вітаю наших глядачів.
Катю, вже зараз ми знаємо, Палата представників розпочала розгляд фінансування для Ізраїлю окремо. Попри запит Джо Байдена, цей законопроект не включає кошти для України. Як такий підхід аргументують республіканці, Катю, та яка позиція зараз також демократів?
Загалом сьогодні зранку представники, лідери як республіканців, так і демократів мали окремі прес-конференції, головною темою яких була саме допомога Ізраїлю та Україні. Так, до прикладу, за словами новообраного спікера Палати представників, республіканця Майка Джонсона, допомога Ізраїлю зараз має головний перший пріоритет за терміновістю, а допомога Україні має бути винесена на голосування разом із посиленням охорони кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою. Якщо ми вже турбуємось про кордон України, маємо потурбуватися і про кордон власної держави, заявив новообраний спікер журналістам. Своєю чергою лідери демократів заявили, що в оригінальному першому запиті Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, на допомогу Ізраїлю, Україні і Тайваню, посилення охорони Сполучених Штатів Америки саме на кордоні з Мексикою було і так прописане. І, мовляв, розділення цього пакетного запиту допомоги необхідне республіканцям для того, щоб просунути власні ініціативи, зокрема такі, як зменшення фінансування податкової системи. Демократи зранку заявили, що закликають не голосувати за допомогу Ізраїлю без допомоги Україні. Пропоную послухати заяву обох просто зараз.
We want to Prepare border security with Ukraine, because I think we bipartisan agreement those matters.
Ми хочемо об'єднати фінансування для безпеки кордону США з Україною, адже я вважаю, що ми можемо досягти двопартійної згоди з обох цих питань.
But look, the American people feel very strongly about this, and I do as well.
Американський народ дуже цим переймається, і я теж.
And I can tell you House Republicans do.
І можу сказати вам, що республіканці в Палаті представників також.
We, we have obligations. We have things that we can and should do around the world, but we have to take care of our own house first.
У нас є зобов'язання та речі, які ми можемо і повинні робити по всьому світу. Але спочатку ми повинні подбати про свій власний дім.
And as long as the border's wide open, we're opening ourselves up for, for great threat.
І поки кордон відкритий навстіж, ми відкриваємо себе для великої загрози.
And, uh, uh, again, it's just a matter of principle. We we're gonna take care of a, a border in Ukraine, we need to take care of the American border as well.
Це просто питання принципу. Якщо ми збираємось подбати про кордон в Україні, ми також повинні подбати про американський кордон.
And I think there's bipartisan support for that idea.
As the deadline for government funding approaches and House Republicans pretend to to care about spending, they are leaving the Ukrainian people high and dry in their war to stop Vladimir Putin and preventing the United States from bolstering our ally in Taiwan against Beijing's aggression.
Поки дедлайн для урядового шатдауну наближається, а республіканці в Палаті представників роблять вигляд, що вони турбуються за наш держборг, вони залишають український народ ні з чим у їхній війні, щоб зупинити Путіна. Вони перешкоджають підтримці нашого союзника на Тайвані проти агресії Пекіна. Після двадцяти двох днів того, як радикальні мага-республіканці тримали Палату представників в заручниках, демократи Палати представників готові взятись за роботу, щоб вирішити найнагальніші проблеми
After twenty-two days of extreme MAGA Republicans holding this institution hostage, House Democrats are ready to get to work to deliver for the most pressing, pressing Of the American people, lowering costs, funding our government, and making sure that we are sending.
Американського народу, зменшити витрати, фінансувати наш уряд і переконати, що ми надсилаємо допомогу нашим союзникам без жодних умов.
Катю, а коли в такому разі варто очікувати розгляд фінансування для України? І в чому, в принципі, так полягають зараз ризики розгляду допомоги Україні окремо від Ізраїлю?
Це чудове, Остапе, запитання. Загалом є основним питанням щодо ризиків допомоги Україні. Якщо допомогу Ізраїлю розглядають вже зараз в Палаті представників, то коли саме винесуть допомогу Україні на голосування, станом зараз невідомо. І в цьому, власне, полягає, полягає головний ризик і головні питання щодо додаткової допомоги Україні. Як стверджують законодавці, з якими я спілкувалась раніше, якщо допомогу Україні винесуть на голосування, то за неї проголосують переважною більшістю як республіканці, так і демократи, навіть попри зростаючу опозицію допомозі Києву серед республіканської партії. Водночас окремі е, законодавці стверджують, що навіть е, тим паче, якщо поєднати допомогу Україні із посиленням кордону Сполучених Штатів Америки, це може посилити е, допомогу, підтримку крайньоправих республіканців, які виступають проти допомоги Києву, але виступають за посилення кордону Сполучених Штатів Америки. Але, власне, коли саме винесуть цю додаткову допомогу Україні на голосування, є головним зараз питанням. Тому що Вашингтон зараз стоїть перед е, ризиком нового урядового шатдауну. Е, і, як відомо, короткострокова резолюція про фінансування уряду Сполучених Штатів Америки була погоджена на до сімнадцятого листопада. І до цього числа потрібно погодити багато питань, багато законодавчих проєктів про видатки, щоб профінансувати уряд Сполучених Штатів Америки на наступний рік. І залишається питанням, чи в цей період встигнуть також погодити додаткову допомогу Україні.
Абсолютно дуже важливі ці питання, Катю. Знаєш, також ми чули заяву від президента Байдена. Він сказав, що може накласти вето на законопроект про окреме фінансування для Ізраїлю, якщо його таки схвалять у Конгресі. Що на це відповідають республіканці?
Сьогодні зранку республіканці виступили дуже рішуче, що будуть голосувати за допомогу Ізраїлю без допомоги Україні, тобто окремо, і назвали заяви Байдена про можливість ветувати такий законопроект безсоромними погрозами. Пропоную послухати заяву республіканців сьогодні зранку просто зараз.
Let us be clear. House Republicans will always stand by our precious ally Israel, and we will speak loudly and clearly when it comes to standing against the heinous rise in anti-Semitism, both at home and abroad.
Республіканці Палати представників завжди підтримуватимуть нашого дорогоцінного союзника Ізраїль. Ми будемо говорити голосно та чітко, коли справа йде про жахливе зростання антисемітизму, як тут вдома, так і за кордоном.
We proudly stand with Israel instead of Joe Biden's army of I R S agents, and shame on Joe Biden for threatening to veto this critical Israel aid package.
Ми з гордістю підтримуємо Ізраїль, а не армію агентів податкової служби Джо Байдена. І ганьба Джо Байдену за погрози накласти вето на цей важливий пакет допомоги Ізраїлю.
In addition, House Republicans passed multiple conservative appropriations.
Катю, дякую тобі за роз'яснення. Будемо, безумовно, до цієї теми повертатися, стежити за нею. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку із Капітолійського пагорбу.